Друзі, всім привіт! Сьогодні у відео я навчу вас в'язати отакий класний шнурок. Він дуже еластичний і спосіб його в'язання, мені здається, що це найлегший. Думаю, що це вам сподобається. Так, нам знадобиться пряжа та крючок. Для початку нам необхідно визначитися з довжиною нашого шнурка, тому що пряжу треба відміряти втричі довшу, ніж буде наш шнурок. От бачите, який довгий хвостик в мене. Ось. Вона має бути втричі довша. Так, ставимо зараз перша така петелька у нас іде. Ставимо гачок і дивіться. Ось таким образом тримаємо нашу пряжу. Гачок заводимо всерединку, бачите? І так, щоб підхватити верхню оцю ниточку. Тут трошки треба притримати і протягуємо нашу робочу нить через дві петелечки. Ось так. І повторюємо. Заводимо у серединку гачок, хватаємо робочу ниточку і отак от виводимо. Ось. І це все, що потрібно знати. Ось таким образом притримуєте собі трошки хвостик шнурка. І ось вона, петелечка за петелечкою, все в нас робиться. Бачите, як дуже просто і швидко можна собі зробити шнурочок. Бачите, нічого складного нема. Так, зараз пров'яжу і покажу вам, що у нас вийшло. Дивіться, який він гарненький виходить. Ось. Швидко і гарно. І нічого складного нема. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте, попрошу мені лайк та підписуйтесь на мій канал. Будемо в'язати разом.